Привіт усім! Я впевнена, ви вже чули новини. Наука сповнена сюрпризів. Ось 10 фактів, які просто вразять вас. По-перше, чи знали ви, що люди поділяють 50% своєї ДНК з бананами? Божевілля, правда? По-друге, у всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Задумайтеся над цим. Чи чули ви коли-небудь про тихоходів? Ці крихітні істоти можуть вижити у відкритому космосі, окропі та навіть радіації. Оце так стійкість. А ось ще цікавинка: світлу від сонця потрібно близько 8 хвилин, щоб дістатися Землі. Тож, коли ви дивитеся на сонце, ви зазираєте на 8 хвилин у минуле. Чи знали ви, що доба на Венері довша, ніж рік на Венері? Так, їй потрібно більше часу, щоб обернутися один раз, ніж щоб обійти навколо сонця. Ось забавний факт: ваш ніс може запам'ятати 50 тисяч різних ароматів. Це ж скільки треба нюхати. І наостанок, внутрішнє ядро Землі таке ж гаряче, як поверхня Сонця.